Це що мені оце дарили? То на іменини, то, то подарували, то в школі, то грамоти, ось тільки ще а тільки к, то музеї скільки їх є. Це подяки. Ну, це стільки подяки. Боже, люди. Ну, що це За кожного дали по рублю, то я мала б тисячу рублів. Ці дубе нерини на дубові жолоди у цей вечір купайла, на вулиці гуляла. Ой, я горе морож зелененькі. А, а це ця берегиня Кирівченко вирізала, маю колись її зіпити. На пам'ять, бо вона дуже гарно співала, як козачка твоя, як тиха. Дружина твоя, та не сирогокий, чи... чи, чи голубогокий? Синьогокий! От гарно співали, от вона мені подобалася. А це тепер, ось до дядьку цей дядьків, Герасименко. Рідний дядько, мамин брат, а я їхня півеніця, вони мене так любили. Цей дядько не любив мене так, як той, яким, яким старший був. А в нього не було дітей. Була одна дівчина, прожила вісім місяців і померла. І більше не було дітей. То він мене так любив. Він мене, боже, ну, дочечка моя, дочечка моя, я тебе заберу. Останови мене у своїй хаті, наче що я там, де музей, це його хата, це я, я повинна там була жити. Трашка сідати, я його боюся. Я його вже боюся, ой, боюся. Де подіятися? То я ж не хочу робити, щоб не обмастити ці його Ой, ой, бідна моя головочка, Бідна моя голочка. Друго, марину! Ось таких раніше в хатах були такі мисники. Тут. На них ставили найкращі тарілки, які були на той час у сім'ї в хаті. Великодна і тарілка така, курочка нанесла яєчок, а це розписані яєчки рибкою, і баранчиками, а це півник і курочка, як чоловік і жінка, хазяї. А це виноград із грабельками, сосунка з грабельками. Наградик, ось ще знаходиться такий дерев'яний, е, як зараз нас кажуть совок, отакий був черпак теж. Ми брали муку, як місили хліб сюди в цьому. А це така кружка теж дуже старовинна, видобана з дерева. Теж, навіть йшли на поле, воду брали, вона зберігалася довго, холодна була. І ось на цій стіні костюми, які характерні для нашого села. Сорочка вишита і корсетка. Її вже більше ста років. Ці корсетці. Спідниця. така широка спідниця. Так ходили дівчата і молодші, такі молодиці ще. І це теж такий більш То чорне було, а це більш нарадніший. Чор... Вишивка червона з чорним. І корсетка. Бо дівчата раніше ходили корсетки. І лінти ще були. Як йшли на весілля, то ще лінти. А там на стіні чоловічий костюм домотканий. От там і прадів оці нитки. Для нашого села що є така вишивка е, голубе. Вона більше здівала, як було весіля. Була, ну, повинна була молода виходити заміж, повинна була була сорочка вишита голубою, як е, святкова. Ну Тут така характерна вишивка, солов'їдні очки, що тут йде вишиття і тут такі дірочки. Дірочками все пробито. Розрізала помидору і такий взір в неї. Ну, правда, тут не колоски, а так просто якісь, як би сказати, зелененькі паростки. А я взяла, ти наче роді колосками зробила. А це таке, помідори, Розрізала, подивилася, поки не забуду на моїй журналі. Це на мою велику тим журналі. То такі, а то такі, Ну на мене такий узорів. Тисяча тисяч, яку хочете комарів, так і таню навчила, так тайні ж почиха тепер вміється Івановна на сланому її. Наш подільський орнамент. Я беру з основу, за основу цих всіх елементів Гресименківські е, розписи. І ну, Вони є геометричні, а є використовують якби стилізовані квіти. От якийсь отакий будячок. Ось ну, Можна сказати, що тут, ну, так як подивитися на нього, ніби будячок якийсь. Похоже таке, похоже, ми розписуємо сосунку, ялинку, півнячий хвіст, павлиний хвіст, якщо ну, різні там форми, отак, як я ставлю, отак вони різні елементи називаються. А таке, щоб яких глибоких символів, ну звичайно, має це все. Квітку лотоса. славилася мисками. Миски цікаві тим, що повтору такого немає у світі. Скільки я вже питала, скільки знавала, то немає такого. Миска ця цікава тим, що оці пускавки, які зроблені, ніхто не міг зрозуміти, як вони робляться, а вони пишуться по-мокрому. Село славиться ж гончарними виробами. Ось така вареничниця. Близнята, баранці. Такі були своєрідні, сюди заливалося чи вино, чи горілка. О, Такі вироби робив бабак Микола. Він теж був знаменитий, малював і, і робив ці вироби, гончар. Я фотографія, коли я ще була дівчиною, це рівно було 18 років. На пам'ять фотографірувалася. 40 рубль заплатила, щоб зробив якийсь з Львова приїжджав фотограф. А це як ми женилися з полушою, з моїм чоловіком. Законом вінчалися. Таке я йому вишила сорочку, а собі вишила плаття сатінове, бо тоді ж не було цих обборів таких плярних, як зараз. Але я була така настерігання, що це нема кустки. Я купила полотна, вийшла на чотирьох кінцях різні цвіти. Там такі, там такі, що це я закурила кожній неділі і казали, о, в неї хусток багато, то така вишата, то, то така. В мене є одна, Нема дві. На всіх ті в кінцях різних кітки повишивала. Оце така була моя життя, дитинство. Я не мала ні часів, ні обручки, ні кучків, нічого не мала. Дитинському цукерка я ніколи не їла, бо мама не мала звідки купити. Тільки робила на верстаті, у мене мама була від В руках у мене макогін. Ним раніше затирали борщ. Шкварками жарили шкварки затирали, і затирали, щоб не пливали такі великі. Терли мак, пекли коржі на маковея, на спаса. І ще що, пекли пиріжки з горохом, теж горох розтирали в макітрі. Ну, для цього він був призначений. Це дуже давній макогін. Плетяний бутиль, теж оплетяний лозою, щоб не бився. Тут був корох з качана. Не поклала. І на різні весіля, на різні такі родинні свята він використовувався. О. Ще в мене в руках корзина. Раніше з такою всі жінки ходили на базар. Такі були всі корзинки, соломи, сплетяні, теж дуже давня, дуже тут засібалася і ходили за покупками. Oi na e va На Міщенко по розпису, взагалі патріарх, тому що так розписувати, як вона не може, тому що любу маленьку мисочку вона зуміє так все скомпонувати, що самі такі художники і ті не можуть так правильно розрахувати, і це все по мокрому, без всякого вимірювання, чи що це все на око робиться. Мочби менші були на вареники, коли замісили тісто, то в них менші місили вареники, у більші місили хліб. А це щітка, Ні як прадіво таку ну, здирали і тоді пряли, розчісували, щоб воно було гладеньке. Ось прядка. Там ще є до кутку тоді прядіво. І сюди вставлялося, і воно пряли готове вже. Ой ти гончар, ой ти гончар. А я гончариха, чариха. Наробілась й доспочину з тиха. Наробілась коловина й доспочину з Дають мені штирі гроші. Я не хочу. Брати, хоче, хоче гончариха. Сто доларів взяти. А хто їх дає, їх не дають? Ложка вона велика. Ну, Значить, на великі такі події. Раніше сім'ї були великі, але як якісь весілля там, чи що, то великі були казани чи горщики. І в ним мішали капусту там, такі, що варили. Ложка велика. І менша є на. Така на кожен день, ще менші були, але ну, тут зараз немає, їли тільки дерев'яними. Це перевертали сіну. Такі, як зараз, так дерев'яні граблі чи габлі колишні. Йшли сіну, перекидали отакі дерев'яні. Що робила 30 мисок, розписала трьохлітровий. Це 90 літрів називалося. Це в літражі в нас було діло. Такі норми були. Кушінів це 30 штук розписала, мисок 30 штук розписала, теж 3 літрові. А якщо літрові 100 штук треба розписати за день? Це за день. Така норма була. І 20 штук грашок зробити, по 80 копійок і одна штучка, теж гроші. А три роки не давали зарплати, а гроші скопилася така купа. Віддали, як дали разом, то я не знала, де їх подіти. Цілу торбу грошей заробила, бо я саме більше заробляла. Чого я більше заробляла, я ті ноші робила. Пальто купила, валянки купила, ватне одіяло купила. Боже, не знала, куди їх устромити вже ті гроші. Така рада була, дівка була, двори матері купила, матерії купили, чобітки купили, туфельки купила собі на свято. Перва дівка в селі була. Так ні в кого не було гарно братися, як у мене. Бо я заробила дуже гроші. А той гончари бігає та й цілує лися. Гарна гарна гончариха. Гарна молодиця, гарна гарна гончариха, гарна молодиця. Це я таку пісню склала. Хлопці, дівчата збиралися, це обов'язок був хлопців наносити дров на багаття і палили великий це багаття, тоді хлопець свою дівчину. Іменно який хлопець ходив до тої дівчини, такі брали за руки і стрибали через вогонь. І теж, якщо вони двох перестрибнуть, не розірвуть рук, теж будуть, значить, будуть разом по женку парі. Вирубили, хлопці купили, дівчата всі з квітками, повбирали його, поспівали, тоді поламали і на гуірки позабирали, щоб гуірки дуже гарно в'язалися, так як квітки дівчата в'язали, так гуірки будуть в'язатися. Давайте підемо купатися. Ну, йдемо купатися. Так гарно вбралася. І йду, бо це ж я родилася, це ж мій день народження. Приходимо до води, а це тільки хлопці хап, мене і Звідти, звідти, так гарно вбрала. Вони розмахали і воду тахманили. Боже. ну, Адже yeah. тоді хлопці так і дали, а тоді вже взяли, вже, дівчата пороздівалися і вже самі купалися, як то, росою вмивалися водою. Дівчата, щоб бути на, на купальню мивається, щоб бути гарному, щасливому, здоровому, щоб бути, щоб мали всі, старалися на другу мити. Дівчина, помилися на другу, поцілували, до до хлопців теж миватися, щоб бути в, парі, щоб бути в жити, на це ж стаття, росою вмивається. Та вмиваюся, та ще й приказую, що байда горденна від Господа, Бога прислана, очищаєш луга, берега, куріння і всякі каміння. Очіс мене равеню, храсинію, від всяких болезнів. Така легенда, що до 12 часов, чи о 12-ті зацвіте квітка папороті, хто її знайде, той буде щасливий дуже цілий вік і проживуть у парі. Ходили, у нас Багатському місті є, що цвітуть в пахорді, понад воду, понад скали є, ходили хлопці з дівчатами, і хто знайшов, то це був дуже щасливий в житті, що все, він знайшов квітку пахорді. Ну не щороку. А саме гімна тільки на Івана попало. Казав Дянько, що Дуже-дуже важливо на світі жити, щоб людей любити, святу землю українську, щоб веселяти людей своїми роботами, як ти вмієш робити. О, Це таке помче трошечки ти втрумив руки, а воно а воно росте, а воно росте, як тако пальцями донизу, значить дірка робиться. О, а як тако пальцями... Стояєш, це дві валівани такими. Якщо цією рукою до себе так тягнеш, значить я розшираю. Розшираю. А якщо я такого руками, то я згружаю, бачите? А так згружається. І тоді вже можна зробити чи то баньку, чи то що, що ти хочеш, то можна зробити. Чи кушичик можна зробити, чи що хочеш. Як хочеш. Клади так сюди в одну ручку ліву всередину, а праву зверху. Яка Правильно. А тепер треба цим пальчиком зв'язати таку ручку. Дай пальчиком. Цим, цим пальчиком треба тривати все время руку таку, щоб ти не збила, бо воно боїться такого. А як ти будеш тримати руки мирно, то буде виходитися? І так то, то туди ручкою, а як ти будеш тако до себе тягнути, то будеш розширати. А як будеш цею тиснути туди, то будеш звужати. Да? Угу. От молодець.